Хотіла вам показати результати вкорінення. Я писала в дописах. Це ундулата Long Pink Splash, рожевий сплеш. Ось таке коріння вже виросло. Пройшло 2 тижні. 6 числа, 7 числа я поставила їх вкорінюватись у воду, в чисту воду, без добавок. Я нічого не додаю в воду. 7 числа, сьогодні 20 жовтня. 7 жовтня я їх поставила. Ось такі, дивіться, корінці. Дуже люблю, коли вони прям такі жирненькі. Сьогодні буду саджати їх у ґрунт. І буду тримати вас в курсі. Бачите, ундулата вже навіть дала рост у воді. Пішов боковий. Так що ставте у воду і не бійтесь вкорінювати у воді. Єдине, що зараз вже слідкуйте, буде прохолодніше. Поки що можна ще вкорінювати. Як тільки вже буде більш прохолодніша погода, на підвіконні буде холодно. Якщо поличка з досвідкою є, то можна ставити у водичку. Всім швидкого вкорінення. Черенки вже посаджені. Як це робити, я вам вже показувала у відео. Ось так. Все. Тепер чекаю, поки буде добре видно корінці, хоча ундулата вже пішла в рост. От все так просто. Тільки не забувайте, що одразу після посадки сильно не поливаємо. Поливаємо трошки, щоб ґрунт був трошки зволожений. Але дивіться, я працюю з сухим ґрунтом, люблю сухий ґрунт. Тому бачите, тут на відео зараз гарно видно. Я трошечки полила, він пропитається весь. Це класман, у нього є реагент, який допомагає рівномірно розподіляти вологу. А ви дивіться по своєму ґрунту, поливаєте трошки, потім через час дивитесь, як ґрунт пропитався. Якщо потрібно, трошки додати. Зразу не лийте багато води, так як коріння там ще мало, дуже легко можна залити, і коріння в дуже вологий ґрунт не росте, воно не буде розвиватись. Тому старайтесь обережно, хоча б перший тиждень потрошку поливати. Ось такі нюанси.